Дітки, до нас у гості завітала цифра 1, але вона прийшла не сама, а привела із собою свою подружку, цифру 2, та пропонує познайомитися з нею. А ось це ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Діти, уважно погляньте на картинку. Скільки кубиків, а скільки пірамідок? Яких предметів зображено по одному? Правильно, пірамідка. А яких предметів зображено по два? Вірно, кубиків. А чого більше – кубиків чи пірамідок? Вірно, кубиків. А скільки кубиків більше, ніж пірамідок? Правильно, на 1. Що нам слід зробити, щоб пірамідок стало стільки ж, скільки кубиків? Додати одну пірамідку. Скільки у нас кубиків? 2. А пірамідок? 2. Тепер іграшок стало порівну, по двоє. Маємо число 2. Цифру 2 позначаємо числом 2. А зараз, діти, я вам пропоную пограти в гру. Подивіться уважно, який музичний інструмент зображений на картинці. Правильно, це барабан. Я пропоную вам послухати, скільки разів я ударю паличкою по барабану та сказати відповідну цифру. Слухайте уважно. Скільки разів ви чули стукіт по барабану? Правильно, 2. Далі слухаємо уважно. Сподобалась вам гра? А тепер я пропоную вам пограти ще в одну гру. Я показую вам картки із предметами, а ви називаєте цифрою кількість зображених предметів.
А тепер, дітки, я пропоную вам у повітрі прописати цифру 2. Поставили пальчик вказівний і повторюємо за мною. Давайте зробимо ще раз. Діти, яку ми цифру сьогодні з вами вивчали? Правильно, цифру 2. А нам час прощатися. До побачення!